Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Кривому Розі біля споруди потонув дванадцятирічний хлопець. За останній тиждень це вже другий нещасний випадок. У Дніпрі відкрили другу в Україні платформу «Mariupol.Reborn». Міська влада презентувала покроковий план відновлення Маріуполя. Шиють дитячі речі, маскувальні пончо для Зе Ес У та шатри для наметів. У Дніпрі працює релокований бізнес із Лисичанська.
двадцять другого серпня на Гданцівці потонув дванадцятирічний хлопець. За словами начальника Криворізького районного управління Де Ес Ен Ес області Олега Січкарука, троє підлітків купалися біля гідроспоруди, потрапили у вир і почали тонути. Їхні крики почув перехожий, кинувся на допомогу і викликав рятувальників. Їм вдалося дістати з води двох дітей, третього врятувати не змогли.
Вот этот пятак вот все посередине, вот это они с него, с него прыгают туда, в ту сторону. А его смыло, видите, вон течение.
Його пошуками займалися рятувальники на двох човнах та рятувальники-водолази комунального підприємства. І на глибині п'ять метрів, тридцять метрів від берега, на, на жаль, було знайдено тіло дитини. В цьому місці це вже не перший випадок. Кожного року спостерігається, що це місце приваблює і дорослих, і дітей.
Начальник Криворізького районного управління Де Ес Ен Ес області розповідає, на цьому місці двадцятого серпня потонула жінка. Вона кинулася на допомогу своєму синові, який не міг вибратися з води. Його вдалося врятувати. Місцеві кажуть, попри заборону купатися, тут завжди багато охочих поплавати.
Дети постоянно купаются, рыбаки рыбу ловят. Там же ж, получается, высота, потом течение вниз смывает. И внизу как водоворот. И вот его смыло туда, затянуло, и все.
Там течія така велика, вони все одно купаються. Якось вони залазять на стовби, там є стовби бетонні. Ну, вони так граються. Треба за дитиною дивитись, я вважаю. Розказувати, що це небезпечно.
За словами начальника Криворізького районного управління Д С Н С області Олега Січкарука, зараз рятувальники збільшили кількість рейдів. Прагнуть попередити людей, що купання у невстановлених місцях заборонено. За інформацією інспекторки з комунікації Криворізького районного управління поліції Анастасії Субач, з початку літнього сезону дві тисячі двадцять третього року правоохоронці зафіксували десять нещасних випадків на водоймах. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Від російської агресії ми отримали п'ятдесят відсотків зруйнованого міста.
У Дніпрі відкрили другу в Україні платформу «Mariupol.Reborn». На заході представники міської влади Маріуполя презентували покроковий план відновлення міста після його деокупації. На конференції також підписали декларацію солідарності між громадами, що постраждали від вторгнення Р Ф. За словами міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, на відновлення міста знадобиться більше ніж двадцять років.
Починаємо ми з відновлення Маріуполя, швидкого відновлення. Той план, який має назву Fast Recovery Plan. Тобто дванадцять команд працювали над тим, щоб повернути життя у місто Маріуполь. І ці дванадцять команд напрацювали сто п'ятдесят чотири проєкти загальною вартістю двадцять вісім і п'ять мільярдів.
Відкрита інформація, якою діляться сьогодні маріупольці і інші міста, вона дає можливість а. уникнути помилок, б. вона дає можливість акумулювати кошти і не тратити сьогодні на власні розробки. Ну і взагалі об'єднання зусиль завжди було корисним для більш швидкого і якісного досягнення результатів.
Ми очікуємо, відновлена мережа громадського транспорту забезпечує базові потреби мешканців.
Шиють дитячі речі, маскувальні пончо для Зе Ес У та шатри для наметів. У Дніпрі понад рік працює релокований бізнес з Луганської області. Його власник Дмитро Косілкін переїхав до Дніпра з Лисичанська у квітні дві тисячі двадцять другого. До початку повномасштабного вторгнення Р Ф у рідному місті мав власний швейний цех. Розповідає, компанію заснував у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Росли ми дуже швидко, да, в дві тисячі шістнадцятому року, році це вже було не три швачки, це вже було шість швачок. В дві тисячі вісімнадцятому, наприкінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого ми подали грантову заявку на автоматизацію швейного виробництва. На той момент вже було вісім людей, і деякі операції ми вже замінили автоматичними станками.
Дмитро розповідає, на початку повномасштабної війни разом із сім'єю та знайомими виїхав з Лисичанська до сусіднього населеного пункту. Каже, думали, що бойові дії триватимуть кілька тижнів і вони зможуть повернутися додому.
Ми всі зупинились, ми всі розуміємо, що да, дійсно лячно, всі, більшість виїхала в перший же день, перший, другий день, і е, більшість виробництв перестало працювати, да, там пекарні, тому подібне. Розуміючи, що ситуація на фронті загострюється і е, виїхати безпечно дуже важко, враховуючи те, що в мене е, Ну, родина дружини, вона всі держслужбовці, ми розуміли, що може бути час неповернення, да, коли буде вже, ну, все.
Чоловік із сім'єю та друзями вирішили евакуюватись до Дніпра у квітні минулого року. Тут їх зустріли знайомі волонтери, які допомогли облаштуватися у місті. Дмитро розповідає, за декілька тижнів поїхав до Лисичанська забрати частину обладнання із цеху, бо, каже, розумів, що через постійні обстріли міста російськими військами його майно можуть знищити.
Коли ми вже приїхали в, і глянули в цех, що там, там освітлення посипалось, ну, тобто руйнування були, але незначні. Скажімо так, так, такого, щоб воно там все знищено, ні, не було. І це допомогло нам вивести більшу частину обладнання, ну, такого, на якому можна працювати. Приїхав додому, мов, забрав там деякі там особисті речі, да, які, може, там дуже цінні для нас були. Вот, але ми сподівалися, що навіть забираючи обладнання, ми ще повернемося через два, ну, може, через якийсь час, і вже тільки, ну, може, зараз ми там розуміємо, що повернення вже немає.
Частину обладнання чоловік докупив за грантові кошти від міжнародних благодійних організацій. Зараз, каже, частково відновили виробництво. Крім дитячого одягу, шиють на замовлення пончо для військових та сумки для аптечок.
Спілкуючись з військовими, вже ті, ті клієнти, які там були нашими клієнтами в минулому році, багато вже немає кого в живих. Те, що ми там робимо, це не та ціна, за яку, яку вже заплатили хлопці. Да? Хлопці, дівчата, бо не тільки хлопці загин, загин, ну, гинуть.
Дмитро каже, продовжує вести бізнес, аби підтримати економіку та зробити свій внесок у боротьбу за незалежність. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Оберіг до бою передали в колекцію музею сучасної російсько-української війни. Авторка роботи, майстриня з художньої обробки металу Ірина Губанова розповідає, цю прикрасу виготовила у техніці лиття. Каже, робить їх ручним способом. Зараз виготовила понад п'ятдесят екземплярів ляльок-мотанок зі зброєю в руках. Крім того, мисткиня передала до колекції музею одноіменну поштову марку.
Вже не одна мотанка була розіграна за донати. Безпосередньо ми, у нас є підопічні військові, це адресна допомога. Я дуже-дуже хочу започаткувати цю добру традицію. У нас дуже важкий час, і треба розуміти, як свідомі громадяни, що держава зараз не спроможна купляти якісь експонати чи чимось задовільняти потреби музею, а ми повинні це робити самі.
Це буде перформанс на вуличній експозиції. Ми зараз знаходимося якраз в процесі збору цих уламків, які можуть згодитися для виготовлення цієї великої мотанки з зброєю в руках. В створенні цієї композиції зможуть взяти участь всі бажаючі.
З дитиночкою біжу, із погріба вилізла, стою отак з онукою. Танк їхній їде. Я думаю, ну все, зараз ворота зіб'є, переїде. В погрібі сиділи сім місяців у погрібі, бо прослушувалися, прильот був. Я бігла, взагалі контузило, оце вухо не чує нічого. Глаза взагалі почти нічого не бачу після оцієї контузії. І, і що, як виживати? Оце ми тут ночували, оце ми тут жили. І оце отут оце спав один, о, тут троє, тут двоє. А отут ось ось дирка, отож, отут у нас бочку поставили двохсотлітрову, е, кидали оце ж, носили ось отакі дрова. І це топили, бо сиро сутками, ну сім місяців не вилазили ще, та тільки вилізем стрільбище, тільки вилізем прильот, а друг ось у нас закидає. Заносили в куточок, ставили ломи, лопати, що хоче, щоб, якщо що, от, отгрібатися, откопуватися. Сарай розбило один, сарай розбило другий. В комбайнах побило скати, в прицепі побило скати. Т сто п'ятдесят там попало в мотор. Ну, сума збитків – це більше двох мільйонів. На поле ходили, снаряди дивилися, міни, снаряди кругом. Самі ходили, збирали. Де, де таке, що нельзя, ставляли палки.
Ну, це в нас був зруйнований будинок, повністю зруйнований, без даху, без вікон. Ну, тільки одна була коробка. У нас дуже великі долги, ми позичаємо, щоб хоч на зиму нам зробити будинок. От на цьому місці був прильот, тут все було зложено, ну не було, тут були, ну заходиш і дивишся в небо, не було ні потолка, не було нічого. Це вже все поробили ми.
Попало в дом, дом розбило, зятя вбило. То він мені сказав, каже, йдіть у погріб, а я кажу, та я піду у кухню. Ну, кухню ударило мене там, витягнули мене, я в шокі, я не поняла, що в мене в дворі робиться, доски, шифер. Я йшла, я не цей, а тільки кажу, спомнила, це наче дійшло до мене, де Рома, і кричу до сусідки. Коли сусід вийшов, каже, придержи, не випускай, щоб мене не випускали.
По п'ять, по шість чоловік з обисками літають, залетіли, що треба, що й не треба, все позагрібали, все позабирали. Навіть женські труси і лівчики витягли вір- невісткині із шифонера.
Вони від нас втікали. Але втікаючи, он, в трьох місцях підпалили школу з мінами і з снарядами, і вона детонувала, зривалася. Наразі йдуть ремонти у приміщенні дитячого садочка. Це буде школа і дитячий садочок. На сьогоднішній день у нас є сто два учні і група дитячого садка з п'ятнадцяти дітей. Ну, дуже б хотілося, щоб повноцінно діти сіли за парти, але ж ще не наразі, ще не та ситуація. Діти будуть навчатися дистанційно.
Ми готуємося до святкування Дня Незалежності. Буде підняття прапора. Вони в нас сохранилися в будинку культури. Хоч там і жили орки, але вони їх просто викинули в зруйнований будинок культури, а вони залишилися. Ми їх оттуда із обламків витягнули.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.